З початком періоду цвітіння до лікарів вишиковуються справжні черги хворих зі скаргами на алергію. За останні роки кількість людей, що страждають на сезонну алергію або ж поліноз, збільшилась. Причина – великі темпи урбанізації. Лікарі кажуть, симптоми сезонної алергії можна легко сплутати з інфекційними захворюваннями. З'являється кашель, пітливість, свербіння, у деяких випадках навіть астма. І якщо інфекційне захворювання може пройти за тиждень, то поліноз може тривати і декілька місяців. Тому медики радять за допомогою краще звертатись до фахівців.
Коли людина знає свій анамнез, знає історію своїх батьків, вона може собі допомогти сама банальними методами. Але там, де є вже серйозне захворювання, де є серйозна проблема, справитися без медицини буде досить складно. Доктор на прийомі принаймні може відрізнити, чи є елементи запалення при огляді, чи це є суто набряк слизових оболонок.
Вилікувати алергію неможливо, особливо якщо вона успадкована. Проте зняти алергічні симптоми можна не тільки за допомогою ліків, а використовуючи сили власного організму.
Звернути увагу на харчування. Проста звичайна їда, не жирне, не жарене, скажімо так, зараз пропагується по цілому світі здорова їда. Вона стимулює нормальну роботу печінки і, відповідно, наша печінка буде захищати нашу імунну систему від проявів алергічної реакції. Починається цвітіння, за пару днів починати приймати антиалергічні препарати. В більшості випадків ці антиалергічні препарати, вони не створюють дискомфорт.
Традиційно сезонна алергія закінчується в жовтні.